Яка найголовніша проблема чоловіка в стосунках із жінками? Ми часто не розуміємо їх. Але проблема не в тому, що ми їх не розуміємо. Проблема в тому, що нас парить то, що ми їх не розуміємо. Ніби їх взагалі можна зрозуміти, правда? А ми не розуміємо. І коли жінки доносять нам думку, треба прийняти, що ти одружився з жінкою не для того, щоб зрозуміти її, а щоб спробувати зробити її щасливою. І самому від цього кайфувати. Це жіноча логіка. Ми хотіли в ній розібратися. Але навіщо в ній розбиратися? Якби в неї була чоловіча логіка, вона працювала б з тобою на шиномонтажі, братан, або на фурі їздила. Ну от прикинь, жінку, яка мислить і діє так, як ми. Ну це ж фу. Ну, ну огидно. А так ти дивишся на жінку і розумієш, єдине, що вас об'єднує, ви належите до одного біологічного виду. Все інше просто фігня. Представ, у твоїй сім'ї живе щось інше, не таке, як ти. І це ж круто! І головне, з нею ніколи не буває нудно. Підписуйся на мій блог і слідкуй за моїми колишніми стосунками і серіалом, який я транслюю. Тут можна багато чого істинного почерпнути. Ти уж повір мені.